Волинського прикордонника і двох його знайомих виправдали у хабарній справі. На той час, у 2021-му, чоловік був начальником прикордонного оперативно-розшукового підрозділу з дислокацією у Ратному. Заяву на прикордонника написав його знайомий. Мовляв, цікавився, як ввезти в Україну через пункт пропуску «Доманове» автівку на іноземній реєстрації. Ну а прикордонник звів його із чоловіком, котрий знав чи не всі тонкощі ввезення автівок з-за кордону, бо ж від польської фірми надавав платні консультації. Мав помічника, котрий, мовляв, брав по $100 з машини, котру допомагав перегнати і оформити документи. У справі йдеться про те, що так звані євробляхи оформлювали як автівки особистого користування в митному режимі тимчасове ввезення на 1 рік. Ну а для цього підшуковували іноземних громадян, на яких можна оформити автомобілі. Слідчі поважали, що то...
Залучивши посередників та діючи із ними за попередньою змовою, висловив вимогу та отримав неправомірну вигоду в загальній сумі 4200 доларів США за безперешкодне ввезення у пункті пропуску Доманове та оформлення автомобілів на іноземній реєстрації в митному режимі тимчасового ввезення до одного року без відповідних на те підстав з порушенням встановленого законодавством порядку.
От тільки у суді свідок із митниці підтвердив законність ввезення євроблях на рік. Більше того, і сам заявник розповів, що безпосередньо прикордоннику він грошей не давав. Ратнівський суд дійшов висновку, що прикордонник не міг впливати на митне оформлення машин, бо не мав до того відношення в силу свого службового становища. Після того, як усіх трьох виправдали, аж з офісу генпрокурора подали апеляцію. От тільки засідання, по суті, ніяк толком не відбуваються. То в січні збирались і без результату, то вже у липні. Сходяться захисники. Один із виправданих, побачивши камеру, чомусь хутко почимчикував із суду. Знаємо, що вас виправдали, хотіли отримати коментарі ваші. А чому ви втікаєте? Вас же виправдав суд першої інстанції. Кажуть, засідання вкотре не буде, мовляв, прокурор так поклопотав. Прийшли до суду, побалакали і розійшлись і адвокати. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.